Які можливі причини виникнення спазмів шиї? Зараз все розкажу, тільки спочатку не забудьте підписатись на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І так, дуже часто спазми шиї виникають від банального переохолодження, і найчастіше це стається в перехід від зимового на весняний період, коли погода нестабільна, якісь перетяги, а ви пішли без шарфіка, бо вже ніби вдень було тепло. Також нерідко спазми м'язів шиї можуть давати одноманітне положення голови, наприклад, ви сидите за комп'ютером або пишете цілий день, і голова трішки нахилена вперед. Ще одна причина, яка досить часто в нас є, це є різкі рухи. Наприклад, нічого не робили і раптом пішли на латиноамериканські танці і дьорнули головою. Також грижі, але це вже рідше, дефіцит вітамінів групи В і вітаміну Д, перевантаження в залі.